Вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про аромат з вишнями. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей і про багато-багато інших ще е, ароматів. Сьогодні хочу розповісти про аромат, про який я не планувала робити відос. Чому не планувала? Тому що це третя, е, третій аромат в цій лінії. І це лінія Q від Dolce Gabbana, тобто Q, коме королева, Queen. І я робила е, рев'ю першого аромату цієї лінії. Там була вишня, там був цитрус. Непоганий був аромат, але нічого такого, знаєте, суперкласного. Ну, такий, знаєте, лімончик, такий, якийсь такий не дуже такого, нічого такого класного там не було. Черешня теж, ну, вона була, але теж не дуже ем, яскрава. Потім другий аромат у них вийшов, мені здається, інтенсивна версія, теж вона мені не, ну, просто була ніяк. Я на неї навіть не робила відос. І на цю теж не хотіла робити, не планувала, поки мені не прийшло повідомлення про те, що як тобі цей аромат, а зроби на нього відос, бо там така вишня, там така вишня. Ну що, я пішла до магазину, протестувала. А, у мене є пробник, я зараз нанесу на себе ще трішечки цього аромату. І зараз я вам розповім. Значить, що у нас тут є? У нас тут є всього три ноти. На фрагрантиці написано, що це черрі, тобто це е, черешня, е, бо вишня це sour cherry, це кисла черешня. Потім у нас там є ще е, жасмін і також е, ваніль. На офіційному сайті, я, мабуть, я вже поставила вам а, картинку, і ви вже і подивилися, що, як вона зображена на офіційному сайті. На офіційному сайті там не написано, що там ем, черешня, там написано, що там ем, candied cherry, тобто там черешня, яка, от, знаєте, вона така, ем, такі вони маленькі, червоні, з хвостиками, їх, ем, їх використовують або для прикрасок, наприклад, на торті, на, на тістечках, і також їх так, так можна їсти. Тобто це та сама черешня, просто їх там якось обробляють, вони там десь в якомусь там соці, в соку. Ем, вони не такі по запаху, вони не такі по, по смаку, як класична черешня свіжа.
Запах мені цей дуже сподобався. Аромат класний. Аромат мені сподобався найбільше з трьох ароматів. Пляшка у нього дуже красива, дуже крас... класний колір, та й сама пляшка дуже класно зроблена. Е, я набризкала це на себе в магазині, ось у мене є пробник, я, я просто була у захваті. Бо це не звичайна така звичайна свіжа черешня. Це ось ця черешня, яка вимочена там в якомусь там соку. Вона така, е, як, як би там сказати, ну, коротше, як оце консервовані є такі, от, знаєте, консерва. У неї смак зовсім дру... і інший, у неї запах зовсім інший, запах більш інтенсивний, запах більш такий темний, такий солодкий, набагато солодший, ніж класична черешня, бо там же ж цукор теж є. Ем, потім ем, запах, запах просто суперовий. Єдине але, бо як же ж ми будемо без але, десь двадцять хвилин проходить, і цей запах черешні, він якось уходить зовсім. Тобто, для того, щоб вам мати постійно оцей класний, класнючий, соковитий, дуже е, гучний, дуже такий солодкий, класний запах, вам потрібно оновлювати цей аромат доволі часто. Е, я, коли я вже зрозуміла, що потрібно робити цей відос, я потім там декілька днів я тестувала аромат, як завжди, оцей один пшик і, і тестую. А потім, і мені ж дуже хотілося, щоб ця черешня, щоб вона у мене частіше була, більше на мені, бо вона оце двадцять хвилин і все, її вже нема. Я ось двадцять хвилин, тридцять хвилин проходить, я знову так раз і наношу на себе цей аромат, і знову потім, потім наношу цей аромат, щоб у мене постійно була оця черешня. Бо коли вона відходить, оця, оця черешня, її ще, її ще е, звуть мараскіно, такий тип, тип черешні, він у банках таких е, продається, і там прям так і написано, що це черешня мараскіно. Я вам, може, закину сюди світлинку. Так ось, е, після того, як вся черешня пішла, ми залишаємось з звичайним, звичайний жасмін, нічого цікавого, просто звичайний жасмін. І звичайна ваніль, це ж нічого цікавого, просто така, знаєте, солодкий білоквіт, все. Тобто, Початок цього аромату, він зовсім не такий, як потім продовження цього аромату, як друга частина цього аромату. двадцять хвилин – це нормальна, е, нормальна дія оцих нот, верхніх нот. І мені б хотілося, щоб цей жасмін був або цікавіший, або щоб оця ваніль була якась цікавіша, щоб вона, наприклад, була, ну, може, може якась ем, більш солодка, може якась ем, навіть алкогольна, може якась така темна, може якась, якась ще будь-яка, може якась спецієва, будь-яка. Бо у нас тут така надзвичайно класна черешня спочатку, і такий у нас нормальний, звичайний жасмін, і оця солодкість. Тобто, як на мене, цей аромат, ну, так собі. Він так собі. Єдине, ось єдине, через що його можна купити, так це оцей класнючий акцент черешні. Е, ціна. Ціна цього аромату тридцять мілілітрів, вона коштує, залежить від того, як, де ви будете купляти. Я зараз скажу вам просто повну ціну. Звичайно, є знижки, є, є там, там якісь, е, я не знаю, там купони і все таке. Але без знижок цей аромат коштує вісімдесят дев'ять дев'яносто євро за тридцять мілілітрів. Як на мене, це задорого. Це дуже-дуже дорого. Дуже багато для того, щоб це двадцять хвилин на вас була оця така черешня, бо все інше в цьому ароматі, ну ж просто повірте, воно того не варте. Ось, і я, я подумала, що якщо я знайду цей аромат дешевше, або найкраще, якщо я куплю собі меншу версію, десять мілілітрів, щоб я могла його носити у сумочці, у, у своїй, і ось кожні там двадцять-тридцять хвилин додавати оцю черешню, бо вона, вона уходить, просто двадцять-тридцять хвилин вона просто уходить і все, її, її нема. То тоді я б купила, тоді я б купила, я б закінчила цей аромат, я не знаю, там десять днів, може два тижні і все. Я б, ото, знаєте, його відносила, насолодилася і забула. Тобто аромат, він так, він і непоганий, а з іншого боку, якщо ми просто беремо ціну і беремо інші компоненти цього аромату, ну, забагато він коштує, забагато. Ось, але ця черешня, ну, вона ну, просто дуже-дуже класнюча. Так що і ще єдина річ, я коли ем, ще не знала, що я буду робити це відео, я пішла та подивилася, що ж там люди кажуть про цей аромат. Хтось каже, що Ви що, тут така черешня, що вона там два дні на мені і нікуди вона не уходить. Я не знаю, як це може бути, ну, може, у когось так. Хтось каже, що черешні там зовсім нема. Тобто я вам не раджу купувати цей аромат без затесту. Не купуйте його без затесту, може, у вас її теж не буде. Може, вам не сподобається оця цукровість, цукрова черешня, вона така сіропова, цукрова. Може, вам, вам теж це не сподобається. Тобто без затесту я вам не раджу ні в кому разі купувати цей аромат. Розкажіть мені, чи ви його знаєте, чи ви його, може, вже його купили. І також, так, які інші аромати з черешнями або з вишнями вам подобаються? Розказуйте. Я вам бажаю доброго дня, я вам кажу дякую за вашу увагу. І з вами ми побачимось. Слухайте, я не знаю, бо я записую ці відоси наперед трішечки. Я не знаю, коли цей аром... цей аромат, цей відос вийде. Може, в середу, тоді доброї середи, побачимось у п'ятницю. А якщо в п'ятницю, то доброї п'ятниці, побачимось у неділю. В будь-якому разі побачимось з вами через два дні. Па-па!